Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Сьогодні хочу разом з вами оглянути одяг по акційним пропозиціям. Усім дуже дякую за перегляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Пов'язка з бусинками шістдесят дев'ять і чорна солоха також шістдесят дев'ять. Обруч з бантиком чорним п'ятдесят дев'ять. Ланцюжок на шию сто шістдесят дев'ять, набір прикрас дві штуки п'ятдесят дев'ять, одна заколка та резинка. Крабик для волосся п'ятдесят дев'ять, така пов'язка з декором. Ціна також зі знижкою дев'яносто дев'ять. Обруч святковий новорічний п'ятдесят дев'ять. Такий з дзвіночками оленятко п'ятдесят дев'ять, ніжки Санти п'ятдесят дев'ять також. Маленька сумочка двісті дев'ятнадцять. Одне відділення, тоненький ремінець защіпається на кнопку. Окуляри новорічні п'ятдесят дев'ять. Набір шкарпеток п'ять пар дев'яносто дев'ять. шістдесят відсотків котон. Такий варіант дев'яносто дев'ять, тут також п'ять пар. сімдесят дев'ять, три пари. три пари сімдесят дев'ять, котон сімдесят один відсоток, грінч сімдесят дев'ять також за три пари, шістдесят шість відсотків котон. Теплі тапочки кімнатні високі сто вісімдесят дев'ять. Білизна дві пари, упаковка сто тридцять дев'ять. двісті вісімдесят дев'ять піжама котонова, шорти та футболка. Такий варіант нічна сорочка сто вісімдесят дев'ять, також котон. п'ятсот дев'ятнадцять штани та кофта на довгий рукав. двісті вісімдесят дев'ять ось такий варіант. Залишився лише один великий розмір. п'ятдесят два відсотки знижки на піжаму новорічну. Ціна двісті дев'ятнадцять. Тапочки кімнатні двісті дев'ятнадцять. Молочні зі сніжинками сто шістдесят дев'ять. Футболка двісті дев'ятнадцять, сто відсотків котон. Сукня двісті вісімдесят дев'ять, п'ятдесят шість відсотків знижки. Тоненька сіточка, знизу йде підкладка. Такий варіант двісті вісімдесят дев'ять. Ремінець на поясі та резинка і підкладка. Коричнева п'ятсот дев'ятнадцять, два ікс ес до два ікс ель.
На дублянки вже також знижка тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Є коричнева і молочна. п'ятсот дев'ятнадцять жакет з блискітками. В паєтки такий блискучий укорочений на підкладі. Сумочка двісті дев'ятнадцять. п'ятдесят два відсотки знижки на боді. Блуза жіноча двісті дев'ятнадцять. Красиво переливається, тоненький такий матеріал. Віскоза дев'яносто п'ять відсотків. Тоненька сукня блискуча триста сорок дев'ять до ікс ель. Все розшита паєтками, знизу підкладка. двісті вісімдесят дев'ять сорочка до два ікс ель. Комірець з камінчиками розшитий. Склад тканини котон сто відсотків. Сукня чорна, білі горошки двісті вісімдесят дев'ять. На поясі також резинка, знизу підкладка, а зверху сіточка. Сукня золотиста двісті вісімдесят дев'ять. Жакет чотириста п'ятдесят дев'ять до два ікс ель. Темно-синя джинсова спідниця двісті вісімдесят дев'ять, на поясі резинка, довжина максі. І спереду йде розпірка. Така світло-блакитна, джинсова п'ятсот дев'ятнадцять, шістсот дев'яносто дев'ять, куртка, укорочена косуха. У чорному такому варіанті є. Ціна також зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять, ес ка елька. Жакет сірий у тоненьку смужку двісті вісімдесят дев'ять, два ікс ес до два ікс ель. Спідниця екошкіра двісті вісімдесят дев'ять. Вона знизу не має підкладки, тому буде дуже жарко літом. І такий варіант двісті дев'ятнадцять також без підкладки. Сорочка двісті дев'ятнадцять, два ікс ес до два ікс ель.
у темно-синю смужку. Склад тканини сто відсотків віскоза, триста дев'яносто дев'ять штани. Штани чорні, класичні на резинці, триста дев'яносто дев'ять, два ікс ес до ікс ель. Котон дев'яносто п'ять відсотків, блуза сто двадцять дев'ять. Склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, спідниця двісті вісімдесят дев'ять, пояс на резинці. Темно-сині штани класичні триста дев'яносто дев'ять, два ікс ес до два ікс ель. Піджак на підкладі чотириста п'ятдесят дев'ять, двісті вісімдесят дев'ять сумочка. І ось така ще є сумочка мішок за сто вісімдесят дев'ять. Сукня гольф двісті дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять відсотків котон. Тоненька сукенка літня двісті дев'ятнадцять, ззаду має блискавку, сто відсотків віскоза триста дев'яносто дев'ять. Ось така сукня з ремінцем тоненьким на поясі, на підкладці. п'ятдесят відсотків знижки на сукню. Тоненьку котонову ціна сто шістдесят дев'ять. Котон у складі тканини дев'яносто п'ять відсотків, п'ять еластан, сто сорок дев'ять футболка, сто відсотків котон. Майки по сто дев'ятнадцять, чорна та біла. Боді сто шістдесят дев'ять, розміри від два ікс ес до ікс ель. Поліамід та еластан дев'яносто дев'ять, ось така чорна блуза. Склад тканини котон дев'яносто п'ять відсотків, футболка з котиком сто шістдесят дев'ять, котон. Светр сто вісімдесят дев'ять, два ікс ес до два ікс ель, сімдесят відсотків віскоза. Джинси п'ятсот дев'ятнадцять, такі з кишенями накладними. Чорні триста сорок дев'ять. Темно-сині також триста сорок дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео з магазину Sinsay. Сподіваюсь, вам було цікаво. Зустрінемось вже зовсім скоро. Дякую усім за перегляд.